Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити трішки про харчування і показати свою обідню тарілочку. Що ж його такого з'їсти, щоб воно було і корисне, і головне смачне, тому що їжа – це одне із задоволень нашого життя. І їсти те, що не подобається, ну така собі затія, так? У мене сьогодні молода картопелька з маслом і з укропом. Ми її сюди викладаємо. Я люблю, щоб тарілочка була гарна, тому намагаюся завжди, щоб це було більш-менш красиво, тому що хочеться їсти щось таке красивеньке. Взагалі, що я хочу сказати про харчування? Немає якихось норм, тому що зараз ми ще почистимо яєчко, тому що у кожного організм індивідуальний, і просто вам потрібно знайти ті продукти, які вам подобаються, які корисні, які смачні, і вводити в свій раціон. Просто їх їсти. Робіть собі гарні тарілочки, щоб вам було приємно їсти. Це ж для себе. І просто потрібно інтуїтивно харчуватися. І щоб це було гарно, красиво і смачно, головне. Я бажаю вам знайти ті страви, які ви захочете їсти щодня, тому що дуже багато чого набридає. Але такі продукти є. Звісно, у нас дуже багато продуктів і не обов'язково їсти одне й те саме кожен день. Просто змінювати, щось додати, щось. Ось така, дивіться, у мене тарілочка вийшла. Зараз покажу поближче. Тут у мене молодий картофель з маслом та укропом і салатик. Сьогодні мені не захотілося нічого такого. Ось така смачна тарілочка в мене вийшла. Всім смачного, бувайте!